Усім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у продажу у нас з'явився новий автомобіль Volkswagen C C дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і нуль бензин. Дуже гарний салон комбінований, повністю цілий, без ніяких потертостей. Автоматичні склопідіймачі, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка передач, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь, також присутня камера заднього виду. Пробіг автомобіля сто двадцять дві тисячі. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Дану пропозицію можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку, також можливий trade-in. Щомісячний платіж по даному автомобілю тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, два. Чекаємо на вас.